У селі Маловодяне Кіровоградської області продається просторий добротний будинок загальною площею сто дев'ять квадратних метрів, утеплений в гарному стані, придатний для комфортного життя без додаткових вкладень. Будівля має цікаве планування і фактично поділена на дві функціональні зони. Перша включає дві затишні спальні, вітальню, простору кухню, коридор, санвузол та кладову. Друга зона – це ще одна спальня та кімната, з'єднані між собою аркою, що візуально розширює простір і надає сучасного вигляду інтер'єру. Всі приміщення в доброму стані, частково оновлені та облаштовані для проживання. Будинок обігрівається автономним газовим котлом, до якого підключено також систему теплої підлоги у ванній і на кухні. У будинку збережені і працюючі дві окремі печі, джерело гарячої води – електричний бойлер, ділянка площею двадцять п'ять соток, відмежована зона з будинком і двором та окремо господарська частина з городом. Двір має навіс, який захищає від дощу та сонця, є капітальний гараж з поличками, великий сухий погріб із стелажами, простора літня кухня з незавершеним ремонтом. На території три підсобні приміщення для зберігання кормів, дровітня, курник, все продумано для ведення домашнього господарства. У дворі посаджено виноград, багато полуниці, плодові дерева, різноманітні ягідні кущі. Є водяна колонка для поливу та велика металева бочка для збирання води. Щодо інфраструктури, село Маловодяне невелике, але має зручне сполучення з містом Долинська, до якого декілька кілометрів гарною дорогою, де є школи, дитячі садки, магазини, амбулаторія, аптека, банківські відділення і залізнична станція. До обласного центра міста Кропивницький близько сімдесяти кілометрів. Ціна господарства дванадцять тисяч, присутній торг при перегляді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.